Давним-давно був Valheim домівкою для раси людей гордих і шляхетних. Збудували вони величні вежі, що неба сягали, і заглибилися далеко під землю, щоби рідкісні дорогоцінні метали видобувати. Але пиха їхня меж не мала. Пішли проти богів кланами асів і ванів, війну оголосивши, та винищили їх ущент, зрівнявши за цей великий Одін міста їхні із землею, а Локі копальні їхні спалив на попіл, розламав могутній Тор вежі їхні, а Фрея поля солоними слізьми засіяла. І сотнями років забуття тепер поглинені вони. У жодних піснях не оспівуються історії їхні, а міста забрала собі земля, та гордість їхню ніщо вбити не змогло. І ті воїни, що в останній битві билися, не відступ... не відступляться, допоки тіла їхні у пил не перетворяться, а потім і пилу не стане. І повернулися вони драуграми, нечестивими воїнами в прадавніх обладунках, істоти іржі та відчаю. Убийте їх, поховайте і дайте їм знати, що вони мертві.